Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Судове засідання оголошується продовженим. У нас з'явилися захисники Костюченко і Мацюк. Не з'явились у нас потерпілі. Секретар, відвод, будь ласка, з'явилися зараз в повному складі.
Судове засідання з'явився прокурор Клименюк, захисник Мацюла, захисник Костюченко, обвинувачений Журавель.
Так, склад суду вже був оголошений до оголошеної перерви. Будь ласка, учасники, відводи складу суду. На сьогодні відбувається перше судове засідання судового розгляду. Відводи складу суду прокурору, секретарю, прокурор самовідвод. Будь ласка.
Не ваша честь.
Сторона захисту.
Поки відсутні.
Поки немає.
Обвинувачення, будь ласка. Пам'ятки про права та обов'язки всі отримали. Не потребуєте роз'яснення прав? Потребуєте. Будь ласка, учасники, ваша позиція щодо можливості проведення судового засідання за відсутності потерпілих.
Вважаю за можливе.
Чи відомі причини неявки потерпілих?
Ні, не відомо, ваша честь.
Сторона захисту, ваша позиція.
Можливо, шановний суд.
Так, узгоджена позиція, можливо.
Бачите. Оскільки потерпілі були в минулому судовому засіданні, про дату судового засідання були повідомлені. Перед цим подавали клопотання про небажання приймати участь, але найголовніше те, що вони повідомлені під розписку про дату судового засідання, клопотань про відкладку судового засідання не подавали. Суд вважає можливим розпочати судовий розгляд. У нас сьогодні відбувається перше судове засідання судового розгляду. Прошу, будь ласка, прокурор оголосити короткий виклад обвинувального акту, якщо сторона захисту не наполягає на повному оголошенні обвинувального акту. Ви його вже чули?
Так, чую.
Не проти короткого, чи бажаєте, щоб повністю було оголошено?
Повністю.
Повністю.
Будь ласка, прокурор, враховуючи позицію сторони захисту, оголошуйте.
Обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер 120 24 11.
Шановний суд, я вибачаюсь, можна формулювання обвинувачення повністю, а не всі реквізити.
Так я ж про це, про формулювання.
Про формулювання, щоб з обставинами, а не реквізити, що коли там затверджено. Цього не потрібно.
Ну, я так і думав.
Там може просто короткий було.
Короткий виклад, як зазвичай в загальному порядку у всіх інших засіданнях.
Да.
Да, я буду читати формулювання обвинувачення. Тут коротше, ніж весь обвинувальний акт.
Да.
Будь ласка.
Досудовим розслідуванням встановлено, що згідно витягу з наказу командира військової частини А-7302 номер 33 від 1.02.24 Журавель призначено на посаду головного сержанта, командира розвідувального відділення розвідувального взводу військової частини А-7302. Так, Журавель В., будучи військовослужбовцем військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період та перебуваючи на посаді головного сержанта, командира розвідувального відділення розвідувального взводу військової частини А-7302, всупереч вимогам статей Статуту внутрішню службу Збройних сил України, дисциплінарного статуту Збройних сил України 8 травня 2024 року приблизно 17 годині 0 хвилин Журавель, перебуваючи на території банно-ресторанного комплексу «Звіробій» за адресою Київська область, Броварський район, село Зазим'я, вулиця Хута Лісова, 1А, у стані алкогольного сп'яніння, діючи умисно з мотивів явної неповаги до суспільства, грубо порушив громадський порядок, що супроводжувалося особливою зухвалістю, нахабно і зневажливо ставлячись до існуючих в суспільстві загальновизнаних правил поведінки і моральності, усвідомлюючи своє перебування в громадському місці, нахабно показуючи своє зневажливе ставлення до оточуючих, ігноруючи присутніх відвідувачів та представників банно-ресторанного комплексу «Звіробій», використовуючи нецензурну лайку в громадському місці та малозначний привід, а саме прохання покинути заклад, почав сварку з співробітниками зазначеного комплексу, у ході якої у останнього виник умисел, направлений на грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, тобто прагнення показати свою зневагу до існуючих правил і норм поведінки у суспільстві, самоутвердитися за рахунок приниження інших осіб, протиставити себе іншим громадянам в суспільстві держави. Продовжуючи свою злочинну діяльність цього ж дня близько 17 години 45 хвилин Журавель, реалізуючи свій умисел, направлений на грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, діючи умисно і сумлянно грубо порушуючи громадський порядок, ігноруючи загальноприйняті правила суспільної моралі та норми поведінки, виражаючи явну неповагу до суспільства з особливою зухвалістю, бажаючи продемонструвати своє зверхнє ставлення до суспільства, з метою тимчасового припинення нормальної діяльності банно-ресторанного комплексу «Звіробій», тримаючи в руках столовий ніж, почав кидати меблі закладу. Після цього влаштував бійку із Мартинюком, перевернувши меблі та майно. При цьому поводив себе агресивно, зухвало, чим порушував громадський спокій, перебуваючи в громадському місці, де знаходяться сторонні особи, виражався нецензурною та ненормативною лексикою, в ході чого з наміром вгамувати Журавля співробітники закладу «Звіробій», а саме офіціант Васьківська та адміністратор Гах, намагаючись припинити протиправні дії Журавля, неодноразово зверталися до останнього з проханням та вимогою припинити хуліганські дії в громадському місці. Однак Журавель чинив опір останнім, ігноруючи загальноприйняті правила суспільної моралі та норми поведінки, виражаючи явну неповагу до суспільства, бажаючи продемонструвати своє зверхнє ставлення до присутніх, на жодні звернення відвідувачів та персоналу не реагував, після чого останні викликали працівників поліції з метою припинення протиправних дій Журавля. Продовжуючи реалізовувати свій злочинний умисел, спрямований на порушення громадського порядку з мотивів особистої зухвалості, приблизно о 18 годині 20 хвилин після приїзду за викликом працівників поліції, перебуваючи банно-ресторанного комплексу «Звіробій», Журавель направився до столу та дістав з своєї сумки вогнепальну зброю, пістолет Макарова номер КТ-1218, калібр 9 мм, та, тримаючи в руках пістолет, зняв його запобіжника, відвів затвор певні зоні положення, чим провів зброю в бойову готовність та у присутності сторонніх осіб продовжував висловлюватись в бік працівників поліції нецензурною лайкою, погрожуючи вбивством та ображав їх людську Гідність, грубо порушення громадський порядок з метою явної неповаги до суспільства, яка виявилась в погрозі заподіянні тілесних ушкоджень, тим самим демонструючи свою перевагу над іншими. Таким чином, дозволяє підстави, що обвинувачується в хуліганстві, тобто грубому порушенні громадського порядку з метою явної неповаги до суспільства, що супроводжувало особливу зухвалість, пов'язану з опором іншим громадянам, які припиняли хуліганські дії, вчинені із застосуванням вогнепальної зброї, тобто вчинення дане правопорушення злочину, передбачено частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Крім цього, досудовим слідством встановлено, що старший сержант поліції Комаринський наказом управління поліції охорони в Київській області НП України номер 91 ОС від 1.07.21 призначено на посаду молодшого інспектора Броварського районного відділу управління поліції охорони в Київській області та являється співробітником правоохоронних органів, у своїй роботі керується законом України про національну поліцію. До працівників правоохоронних органів належать особи, зазначені у частині 1 статті 2 Закону України про державний захист працівників суду і правоохоронних органів. Згідно пункту 3 частини 1 статті 23 Закону України про національну поліцію, поліція відповідно до покладених на неї завдань вживає заходів з метою виявлення кримінальних адміністративних правопорушень, припиняє виявлені кримінальні та адміністративні правопорушення. Так, 8.05.24 близько 17 годин 50 хвилин старший сержант поліції Комаринський разом із капралом поліції ГОТ, поліцейським водієм Броварського районного відділу управління поліції охорони Київської області під час патрулювання на службовому автомобілі отримали на балістичний пристрій повідомлення про виклик за адресою Київська область, Броварський район, село Зазим'я, вулиця Хута Лісова, 1А за фактом хуліганства, після чого виїхали на місце вчинення кримінального правопорушення. В подальшому, прибувши на місце виклику, старший сержант поліції Комаринський разом із капралом поліції ГОТ, перебуваючи на службовому чергуванні у складі патруля, виконуючи свої службові обов'язки, вдягнув одягнуті у формений одяг підрозділу із знаками розрізнення, вийшли на територію банно-ресторанного комплексу «Звіробій», де помітили Журавля, який, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, грубо та зухвало порушував громадський порядок з явної неповаги до суспільства, проявляючи особливу зухвалість. Побачивши співробітників поліції на ґрунті неприязних відносин до працівників поліції, Журавля виник злочинний умисел, спрямований на посягання на життя працівника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків, а саме Комаринський, який попросив його заспокоїтися та робив йому неодноразові зауваження щодо припинення порушення громадського порядку. Реалізуючи свій умисел, спрямований на потенціальне заподіяння смерті працівнику правоохоронного органу у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків, продовжуючи діяти з особливою зухвалістю та винятковим цинізмом, розуміючи, що перед ним знаходиться працівник поліції, який виконує свої службові обов'язки щодо охорони громадського порядку, який перебуває у форменому одязі, встановленого зразка із знаками розрізнення та приналежності до органу підрозділу поліції, озброєний табельною вогнепальною зброєю, Журавель приблизно о 18 годині 20 хвилин, перебуваючи на території банно-ресторанного комплексу «Звіробій», діючи умисно, розуміючи протиправний характер своїх дій, бажаючи настання негативних наслідків, посягаючи на недоторканність осіб та нормальну діяльність правоохоронних органів, Виражаючи явну неповагу до суспільства, зокрема до правоохоронців, з метою вбивства працівника поліції, який перебуває при виконанні своїх службових обов'язків, направився до столу та дістав зі своєї сумки вогнепальну зброю, пістолет Макарова номер ХТ-1217 калібру 9 мм. Після чого з метою подальшої реалізації свого злочинного умислу, спрямованого на вбивство працівника правоохоронного органу, а саме Комаринського, у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків, усвідомлюючи суспільно небезпечні наслідки своїх діянь, вважаючи простія, тримаючи в руках власну табельну вогнепальну зброю, пістолет Макарова, супроводжуючи свої дії прикриками, погрозами вбивством, останній зняв запобіжник із положення запобігання, відвів затвор у крайнє заднє положення, чим доклав патрон до патронника, тобто привів вказаний пістолет в бойову готовність та спрямував ствол пістолета на працівника поліції Комаринського. Після чого Журавель В. ще раз акцентував увагу на явних намірах вбивства Комаринського. В цей час командир Журавля Савченко, розуміючи реальні наміри останнього, спрямовані на посягання життя працівника правоохоронного органу, що супроводжувались погрозами, агресією, очевидними діями, втратив та став перед стволом пістолета, чим перешкодив Журавлю довести кримінальне правопорушення до кінця. В подальшому Журавель направився до столу та сховав табельну вогнепальну зброю до власної сумки, повернувся назад до працівника поліції, де у присутності сторонніх осіб продовжив висловлюватися в бік поліції нецензурною лайкою, виражаючи людську честь та гідність. Продовження реалізації свого злочинного умислу, спрямованого на посягання життя працівника правоохоронного органу, а саме Комаринського, у зв'язку з виконанням службових обов'язків, усвідомлюючи суспільно небезпечні наслідки своїх діянь та вважаючи їх настання, в черговий раз направився до столу і з власної сумки дістав пістолет Макарова ХТ-1217. Зняв запобіжник із положення запобігання, ввів затвор у крайнє заднє положення, доклавши патрон до патронника, чим привів зброю у бойову готовність. Перебуваючи перед сходами з тераси, спрямував ствол пістолета на працівника поліції Комаринського, чим здійснив замах на вбивство працівника правоохоронного органу, у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків та продовжив погрожувати доставанням вогнепальної зброї на ураження відносно працівника поліції.
По цій справі чи подавалося клопотання про зупинення судового розгляду проводження військової
Однак Журавель не довів свій умисел до кінця, оскільки його командир Савченко, розуміючи невідворотність намірів Журавля, спрямованих на посягання на життя працівника правоохоронного органу, що супроводжував погрозами, агресією, очевидними діями, направився до нього та активними діями перешкодив останньому довести кримінальне порушення до кінця.
І що? Замовлення. Це просто замовлення. Я розумію, але процедурі таке клопотання подавалося чи ні? Хто я ну?
Відтак Журавель виконав усі дії, які лежали необхідними для доведення умислу, спрямованого на посягання життя працівника правоохоронного органу, виконання цим працівником службових обов'язків до кінця та своїми злочинними діями здійснив замах на вбивство Комаринського.
Суд. Ясно.
Але злочин відносно нього не було доведено до кінця з причин, що не залежали від його волі. Таким чином, Журавель Віктор Федорович обвинувачується у замаху на вбивство працівника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею 348.
Крім цього, досудовим розслідуванням встановлено, що лейтенант поліції Рихальський згідно наказу 25 від 1.02.21 призначений на посаду інспектора Броварського районного управління поліції головного управління Національної поліції Київської області являється співробітником правоохоронних органів та в своїй роботі керується законом України про національну поліцію. Так, 8 травня 2024 року Рихальський та Ярощук заступили на чергування у складі екіпажу КУШ-40, після чого здійснювали патрулювання по місту Бровари в Броварському районі Київської області. В подальшому 8.05.24 о 18 годині 20 хвилин Рихальський разом із старшим лейтенантом поліції інспектором Броварського РУП ГУНП Київської області Ярощук під час патрулювання у службовому автомобілі отримали на логістичний пристрій повідомлення про виклик за адресою Київська область, Броварський район, село Зазим'я, вулиця Гута Лісова, 1А. За фактом хуліганства боку співробітником поліції. Після чого виїхали на місце вчинення кримінального правопорушення, куди прибули близько 18 години 30 хвилин. Побачивши суб'єкт у Журавля виник умисел на спричинення тілесних ушкоджень працівнику поліції з метою уникнення відповідальності. Реалізуючи свій умисел, спрямований на спричинення тілесних ушкоджень працівнику поліції, розуміючи, що перед ним знаходиться працівник поліції, який виконує свої службові обов'язки, знаходиться у форменому одязі встановленого зразка із знаками розрізнення та приналежності до органу підрозділу поліції, озброєний табельною вогнепальною зброєю, Журавель приблизно о 18 годині 30 хвилин, перебуваючи на території банно-ресторанного комплексу УЗБДБ, що знаходиться за адресою Київської області, Броварський район, село Зимня, вулиця Гута Лісова, діючи умисно, розуміючи протиправний характер своїх дій, бажаючи настання негативних наслідків, присягаючи недоторканність совісті, нормальної діяльності органів управління, з метою спричинення шкоди здоров'ю працівникові поліції, який перебуває при виконанні своїх службових обов'язків, стоячи напроти інспектора Броварського РУ ГУНП Київської області лейтенанта поліції Рихальський, кулаком правої руки наніс йому два удари в ліву скроневу область. Своїми умисними протиправними діями Журавель спричинив тілесні ушкодження працівнику поліції Рихальському у вигляді шкірної гематоми в лівій скроневій області, що відноситься до легких тілесних ушкоджень. Таким чином, Журавель Віктор Федорович обвинувачується в умисному заподіянні працівникові правоохоронного органу легких тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків, тобто вчиненням кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Все, ваша честь.
Дякую, прокурор. Цивільний позов до сторони не подавався, матеріал справи не було приєднано. Будь ласка, обвинувачений, прошу вас піднятися. Суд встановлює вашу особу. Будь ласка, є суду зрозуміло. Прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, місце народження.
Журавель Виктор Федорович, 4.06.73 года народження. Місто Бровари, Київська область, місто Бровари, Петра Могилы, 32 года.
Народились в місті Бровари.
Це реєстрація чи проживання тут фактично?
Ну, проживаю, фактично с семьей проживаю там, да.
І реєстрація, і проживання, шановний суд.
И проживание, регистрация, да.
Проживання. Майстер міста Бровари, Петра Могили, 21. Це приватний будинок, правильно?
Да.
На утриманні неповнолітні діти є у вас?
Есть.
Рік народження?
90, 2011.
Є. Сімейний стан?
Одружений, маю двох дітей.
Будь ласка, місце роботи до затримання офіційне.
Військовослужбовець.
Бизнес был, свой бизнес.
Шановний суд, військовослужбовець. До затримання військовослужбовець діючий, і
Сейчас
Військовослужбовець.
їм, і перебуває і нині. Це і місце роботи є військовослужбовця.
Посада.
головний сержант командир взводу розвідки окремо.
Звання.
Сержант.
Будь ласка, так. Зазначала, що військова частина 7302, так?
7302, да, зараз.
Чи є раніше судимий? Раніше не судимий. Будь ласка, чи зрозуміла вам суть пред'явленого вам обвинувачення за частиною 4 статті 296?
Ваша честь, мені, я вже говорив, заявляв, що мені непонятно вообще, в чому мене обвиняют. И дальше это, я же говорю, что вот сейчас даже прокурор зачитывал, в Броварском засіданні прокурор конкретно бачив, що там не було никакого передергивания затвора, никакого замаху на убийство. Ну, получается, я не знаю, наверное, надо провести экспертизу на вменяемость прокурора.
Дивіться, треба розмежовувати теми. Не згода з пред'явленим обвинуваченням.
Потому, не, ваша честь, я же говорю, он видел, что проходило, видео, все. И он до сих пор пишет, что я что-то перезаряжал, что это дергал. По-моему, у него биполярка, какое-то раздвоение. На вменяемость его надо проверить. Он, получается, он видит одно на видео, на бумаге пишет совсем другое.
Так, Віктор Федорович, дивіться, у нас зараз іде процедура. Ми проходимо встановлення особи і,
Там понятна процедура, но он же, я же говорю, у нас в заседании неадекватный человек. Он просто неадекватный.
Віктор Федорович, суд запитує, чи вам зрозуміло оце обвинувачення, що тільки що зачитав
Не зрозуміло, я же говорю, що не зрозуміло.
будь ласка, що саме не зрозуміло,
прокурор?
Ваша честь, я сейчас зачитаю, да.
зобов'язаний вам роз'яснити, якщо вам не зрозуміло.
Мы полностью обвинение не зрозуміло, я вам сейчас зачитаю.
Не згода з формулюванням обвинувачення?
Не зрозуміло, шановний суд.
Не зрозуміло повністю.
Він не знає, від чому захищатися, від кваліфікації чи формулювання обвинувачення, оскільки
Від чого мені захищатися, я вообще не понимаю.
За частиною 4 статті 296.
згідно...
Не зрозуміло, так?
Не зрозуміло.
Не зрозуміло.
Не зрозуміло, що вас обвинувачують у хуліганстві, тобто грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги.
Тоже не зрозуміло. Да. Не зрозуміло вообще.
Нічого не зрозуміло.
Дивіться, тут питання в чому? Те, що написано от буквами, вам зрозуміло обвинувачення, що від вас прокурор хоче?
Я вам сейчас зачитаю, що мені не зрозуміло. Я можу, ну, сказати.
Да, так, да.
Зачитайте.
Ні, трошки питання не в тому. Дивіться, вам зрозуміло, що прокурор від вас хоче?
Нет.
Що він...
Я же говорю, прокурор, я вам еще раз говорю, прокурор суд вводить в оману.
Ні, так це інше. Це, очевидно, ви не визнаєте вину.
И вот потому мені не зрозуміло. Я думаю, вам тоже сейчас будет непонятно.
От яке вам речення не зрозуміло? Почитайте, будь ласка.
Ну и любая стаття, вот, ну, я вам ее читаю.
Шановний суд, дозвольте пояснити позицію мого підзахисного більш зрозуміло для суда, оскільки ми це питання обговорювали, адвокат Костюченко. Він намагається донести суду, можливо, просто не кваліфіковано, не професійно, бо він не є юристом, про те, що обвинувальний акт має біполярність. Він має кваліфікацію одну, а виклад фактичних обставин і формулювання інше, і вони не стикуються. І у нього питання, від чому захищатися?
Ні.
Від кваліфікації, яка відрізняється від формулювання обвинувачення і викладу обставин. Чи навпаки, від формулювання обвинувачення і викладу обставин, а кваліфікація тоді відпадає у нас, бо в нас взаємовиключні речі написані в обвинувальному акті, що породжує непорозуміння у обвинуваченого.
Знову ж таки. Знову ж таки, питання ж не в тому. От вам зрозуміло, що в обвинуваченні, як виразилась ваша захисниця, написані взаємовиключаючі речі. Вам це зрозуміло?
Ну, це, то, що він бред написав, це зрозуміло, конечно.
Ну, зрозуміло, що він написав.
Да, конечно, що бред написав, це зрозуміло.
От ви читаєте, ви розумієте, що він от написав, наприклад, там то-то, так чи ні?
Він написав свої фантазії, от я вам чесно говорю, у нього фантазії.
Ну, це вам зрозуміло. Ви ж читати вмієте?
Да, оце то, що фантазії. А?
Зрозуміло, так ви читати вмієте. От кваліфікація статей, там розписано, що це за статті.
Конечно, конечно.
Суд же ж не стверджує, що ви цього зараз на даному етапі, що саме це ви вчинили. Просто питаємо, чи зрозуміло, що там буквами написано українською мовою.
Не буквами, а літерами.
Ну, так, ну, ваша честь, ну, конечно, це понятно.
От, вам зрозуміло, літерами.
Просто позиция прокурора непонятна.
Так
Ну, по сути одно, на бумаге він пише совсем друге. Я не могу понять.
от зараз іще питання наступне буде. Якщо вам зрозуміло, що він написав, прокурор, ну, да, от, будь
Чи визнаєте ви вину?
Ну, конечно, не признаю.
ласка, от.
Ну, за частиною 4 статті 296 хуліганство.
Шановний суд, дозвольте, будь ласка. Шановний суд, річ мова йде в тому, що ви, на жаль, не можете усунути недолік, який містить обвинувальний акт. Я розумію ваше бажання спробувати роз'яснити обвинуваченому
Ні.
Це обов'язок суда.
суть, від чого йому треба, але ви не можете це зробити, бо дефектний акт. І ви, на жаль, не можете його перебудувати. Він намагається донести, що я то текст, букви читати вмію.
Ну так все зрозуміло.
Але ж йому не текст просто хаотичний пред'явлений, йому ж зв'язаний логічний пред'явлений формат викладу послідовності речень, зв'язаності речень з прив'язкою до кваліфікації.
Да вже ми вияснили.
І він як обвинувачений каже про те, що я не можу зрозуміти, від чого мені захищатися.
Так от зараз
Від 294 частини 4 чи відповідно по викладу фактичних обставин від першої 296, бо там виклад фактичних обставин на першу статтю 296 розписано. І йому треба зараз визначитися, він не може апріорі визначити, а ви не можете усунути цей недолік, бо це не ваша проблема. Це проблема обвинувального, це те, про що ми вам казали, що якщо ми
зрозуміло.
Проведення обвинувального акту.
призначаємо, ця проблема стане, бо ви не зможете усунути проблеми і дефекти акту.
І він хоче це саме донести. Не текстовка, не просто букви набір, бо мова ж йде не просто хаотичний текст написаний, довільний, а мова ж йде про зв'язний, складний юридичний текст, який тягне юридичні наслідки.
Це зрозуміло. Дозвольте продовжити далі.
Вибачайте, будь ласка, шановний суд.
Я думаю, що суд і судова система зможе вирішити в подальшому всі проблеми.
Звичайно, але просто це його позиція, і в зв'язку з цим він підготував, шановний суд, відвід.
Да, так, да, будь ласка, да.
Чи визнаєте ви вину за частиною 4 статті 296 хуліганство?
Ні, ваша честь, не визнаю.
Не визнаєте. Чи зрозуміло вам суть пред'явленого обвинувачення за статтею 348 замах на вбивство працівника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків?
Ні, ні, ваша честь, не зрозуміло.
Не зрозуміло. З аналогічних підстав.
Конечно, да.
Але формулювання, в чому обвинувачують, вам зрозуміло, що замаху на вбивство працівника правоохоронного органу.
Не, ну, вообще, в чем там понятно, ну, и адвокат сказал, я говорю, то, ну, понятно, тот бред, что он написал, да, я понимаю, что.
Зрозуміло. Так. За цією статтею вину визнаєте чи не визнаєте?
Не, не визнаю.
За частиною 2 статті 345 умисне заподіяння працівнику правоохоронного органу легких тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків. Чи зрозуміло, в чому?
Зрозуміло, но теж не визнаю.
Зрозуміло, але не визнаєте. Суд попереджає, що у нас через 7 хвилин у складу суду інша колегія суддів, інша колегія в іншому складі, інші головуючі. Тому у нас обмежений час. Будь ласка, чи обвинувачений не відмовляєтесь давати показання суда, на запитання суда будете відповідати?
Ну, конечно.
Так. Особу ми встановили, це позовів у нас немає. Будь ласка, учасники, чи будуть вступні промови учасники? Вступні промови будуть? Будь ласка, що завершено?
Зараз, у вас є вступна промова?
Шановний суд, у нас є відвід колегії суддів у зв'язку з порушенням, яке ви допустили, бо я ж не можу приступити до вступної промови, якщо ми зараз побачили, що ви не можете роз'яснити права підзахисному.
Да, ваша честь.
Тому я розумію, що вас вже більше не можете, не права, а суть обвинувачення.
Права.
Наступного разу, значить.
Ну, ми зараз його заявимо, подамо вам письмово, а ви приймайте рішення, коли його
Бо ми не хочемо потім, коли у вас буде запобіжний захід, щоб не забирати час. Так.
Что, сейчас не давать?
розглядати, це ваше питання.
Час.
Тому, шановний суд, Оксана Івановна, подавайте.
Якщо дозволите, якраз ви підете вирішувати і відвід, і, в принципі, далі вже будете планувати свій час. Для чого ми це робимо не на наступний раз? У нас тоді буде мало часу, у нас запобіжний захід буде 4 числа. Щоб ми цей час не забирали, відповідно, від запобіжного заходу, де ми можемо більш обширно виступити. Дозвольте заявити, відповідно, зараз відвід і підете.
А ви прийміть рішення, ми його зараз розглядаємо чи на наступному засіданні, але ми подаємо його зараз.
Так. Так.
Ось і все.
Шановний суд, дозволите?
Ну?
Я шановний суд подаю, а приймайте рішення, будь ласка, через розпорядника.
У нас просто стадія вступна промова, а потім становиться особа, яка складає підводна
Я готов.
І ще один відвід від Журавля. Це різні підстави, шановний суд.
Ще якісь питання?
Нічого не.
Ви ж підтримаєте. Ви ж підтримаєте.
Конечно, у нас немає часу.
Враховуючи те, що склад суду оголосив учасникам завчасно, що о 11 годині у нас розпочинається наше судове засідання, і всім зрозуміло, що засідання розпочато сьогодні у нас з затримкою не з вини суда, тому відводи ваші залучаються до матеріалів справи, і в наступне судове засідання ви почнете з їх оголошення.
Окей.
Гаразд? Заперечень немає?
Ні.
Ви встановили порядок, ми підкоряємося.
Да.
Дата у нас є узгодженою наступним
Четверте число, шановний суд.
Давай, давай. Мать погоджує, у нас не встигає.
А раптом ми станемо
4 дні. Ми дві дати погоджуємо, 4 дні не було.
Шановний суд, у нас на 16:30 на четверте число призначена дата.
4 червня.
Да, 4 червня на 16:30.
Ну, я думаю, що можемо.
Ну, а ми сьогодні так не встигли, бо повноваження по часу.
Не можна. Конечно.
Да? Так, у нас наступне засідання у нас згідно графіку 4 числа на 16:30. Судове засідання оголошується завершеним. Ми зараз погодимо ще дати судового засідання.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.